Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в рамках спільного проекту, який організувала Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані, я випускаю серію візерунків. І сьогодні в мене буде ось такий візерунок. Він такий і ажурний, і рельєфний, ну дуже красивий, дуже красивий. І я собі уявляю, мені цікаво, як би він виглядав з мохерової нитки, наприклад. Ну, я буду в'язати ось такої ниточки, тут приблизно 300 метрів в 100 грамах. Спиці візьму потовщі, напевно, я візьму четвірку. Напевно, я візьму четвірку спиці. Тут я в'язала четвіркою, тут є складення в сім ниточок, чи в 6 вже ниточок, ні, ще в 7. В 7 ниточок складений. Тут 1650 метрів, напівбавовна, складена в 7 ниточок і виходить отакий узор. Але я вам скажу, <laughs> з бобінної ниточки, з 7 ниточок в'язати такий візерунок ще те задоволення. <laughs> Краще в'язати ось такої ниточки, його легше буде вив'язувати. І будемо починати в'язати. Набираємо, я буду набирати парне число петель, тобто скільки то разів по 2, і одна петля симетрії, ну і дві петлі для країв, тобто непарне число петель треба набрати. І будемо починати. Набираємо самостійно і пров'язуємо. <clears throat> Зараз наберу. Я багато петель не буду набирати, щоб швидко вам показати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, так, 12, 13, 14, 15, 16, 17 петель я набрала. І тепер в'яжемо два ряди просто лицевими петлями. Ну, першу петлю, перший раз я її завжди пров'язую, я більше крайньої петлі ніде пров'язувати не буду. І два ряди ось так пров'язуємо лицевими петлями за передні стінки. Ось так. Пров'яжемо два рядочки, два, навіть три можна. Я, наприклад, пров'яжу три рядочки так, і тоді буду починати в'язати візерунок. Пров'язуємо самостійно і будемо починати в'язати.
І в'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаю. І тепер дивіться уважно. Я першу крайню петлю я зняла. Тепер першу петлю перекидаю ось так на праву спицю. Тоді заводжу спицю в ту ж петлю, тільки на ряд нижче, і пров'язую ось так лицевою. Тепер слідуючу петлю. Ось так заводжу спицю в петлю нижнього ряду праву. І бачите, ниточка робоча спереді. Заводжу в петлю спицю нижнього ряду і знімаю її з накидом. Знову одну петлю перекидаю на праву спицю, заводжу ліву спицю в петлю нижнього ряду і пров'язую лицевою. Знову ось так заводжу спицю за робочу нитку, підхоплюю петлю, слідуючу петлю в петлю нижнього ряду і знімаю з накидом. Знову одну петлю перекидаю на праву спицю, підхоплюю лівою спицею ось так в петлю нижнього ряду і пров'язую лицевою. Наступну петлю нижнього ряду з накидом знімаємо. Знову перекидаю петлю нижнього ряду, пров'язую і слідуючу петлю за петлю з нижнього ряду з накидом знімаю. Знову перекинула петлю нижнього ряду, пров'язала і слідуючу петлю за петлю нижнього ряду ось так з накидом зняла. Знову перекинула на праву спицю петлю, лівою спицею, бачите, я підхопила петлю нижнього ряду і пров'язала лицевою. Наступну петлю знімаю з накидом, петлю нижнього ряду. Перекидаю петлю, пров'язую за петлю нижнього ряду. Тепер наступну петлю в петлю нижнього ряду ось так знімаю з накидом. Знімаю петлю і пров'язую її в петлю нижнього ряду ще. І в мене, дивіться, вийшли. Там, де я знімала петлю, пров'язувала петлю нижнього ряду, там вийшло дві петельки, а де я знімала з накидом за петлю нижнього ряду, то в мене вийшло три петелька і два накиди.
Три вийшло. Такі пари 2, по 2 і по 3 петлі. Тепер в'яжемо наступний рядочок, другий рядочок візерунка. Ми його в'яжемо цілий рядочок лицевими петлями за передні стінки. Тільки дивіться, дві петлі, де разом є спарені, я пров'язую за передні петлі лицевою, і де три є разом, я теж пров'язую лицевою за передню стінку. І так вив'язую бачите, то дві петлі разом пров'язую, тут петля і два накиди вийшло. Тут дві пров'язую разом, тут петля і два накиди пров'язую разом. Дві разом пров'язую, петля і два накиди теж разом. Знову дві петлі за передні стінки, тут три виходить за передні стінки. І так ми всі пари пров'язуємо лицевими петлями за передні стінки. Кінець рядочка. В'яжемо третій рядочок візерунка. Тепер дивіться, першу петлю ми перекидаємо на праву спицю. Тепер знову в петлю нижнього ряду, ось так, пров'язуємо лицевою. Цю петлю, де ми три разом пров'язували, пров'язуємо лицевою просто за передню стінку. Знову ту петлю переводимо на праву спицю і в петлю нижнього ряду підхоплюємо ось так лівою спицею і пров'язуємо лицевою. Тепер наступну петлю просто лицевою за передню стінку. Просто щоб вона у нас не була перекручена. Якби вона у нас стояла ось так, ми б її за задню стінку пров'язували, так за передню. Тепер ту петлю перекидаємо на праву спицю, заводимо ліву спицю в петлю нижнього ряду і пров'язуємо лицевою. У нас знову є спарена петля. Наступну петлю просто лицевою пров'язуємо. Знову одну петлю знімаю, заводжу спицю в петлю нижнього ряду і пров'язую лицевою. У нас тут дві петлі. Наступну петлю просто лицевою пров'язую. Знову петлю перекидаю, заводжу ліву спицю в петлю нижнього ряду і пров'язую лицевою. Наступну петлю просто лицевою пров'язую. Знову знімаю петлю, в петлю нижнього ряду заводжу ліву спицю і пров'язую лицевою. Наступну петлю просто лицевою пров'язую за передню дольку. Знову знімаю петлю, заводжу ліву спицю в петлю нижнього ряду і пров'язую лицевою. Наступну петлю просто лицевою пров'язую за передню стінку. Знову знімаю петлю, заводжу ліву спицю в петлю нижнього ряду і пров'язую лицевою. Виворотня петля.
Четвертий рядочок візерунка. Знімаю крайню петлю, дві спарені петлі пров'язую лицевою за передню стінку і одну петлю теж лицевою за передню стінку. І так, дві петлі разом за передню стінку і одна за передню стінку. Дві разом і одна. Спарені петлі пров'язуємо разом. Ось так. Зараз я пров'яжу ще кілька рядів, то вже останній рядочок рапорта. Рапорт має дві петлі. Ну, я одну додала для симетрії, щоб краї гарні були. І 4 рядочки. Зараз я пров'яжу кілька рядів і ми подивимося, як на тій ниточці виглядає той візерунок. А тепер подивимося, як виглядає візерунок, порівняємо, як він виглядає з напівбавовни. І ось так виворітня сторона. Виворітня сторона то теж дуже гарна. І ось так він виглядає з цієї ниточки. Ну, з цієї ниточки <laughs> хоча б легко в'язати. Ну, з бабінної в кілька складень воно то гарно виходить. Мені дуже подобається, як він вийшов на тій ниточці. Обов'язково щось тим візерунком зв'яжу. Його можна навіть як використовувати і для кардиганів, і для футболок, для чого-небудь, для літнього одягу. І можна як фоновий узор використовувати, ну, кому де сподобається. І, чекайте, бо то я взяла чи догори ногами, ага, отак. І подивіться, як він виглядає на цій ниточці. Теж дуже гарно, подобається мені, ну, неймовірний візерунок. Не знаю, чи екран так передає, чи не передає всю красу цього візерунка, але він дуже-дуже красивий. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі обов'язково, <laughs> бо переглядів трохи є, а коментарів нема. І в'яжіть на здоров'ячко. Всім до зустрічі, всім па-па!